Ужгородці-учасники АТО прийшли на сесію міської ради вимагати обіцяних земельних ділянок. Кажуть, землю не видають, а якщо хтось навіть отримує дозвіл, справа затягується і до кінця не доходить. Тому вимагають створити додаткову комісію, аби повторно розглянути кожен проблемний випадок. У міській раді натомість запевнили, земельні ділянки видаються. За дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий роки було виділено близько шестисот.
Пане голова, рішення є. Мені дала міська рада рішення про виділення земельної ділянки. Ну я вже чекаю, вже відбув ще шосту хвилю мобілізації.
Давайте я вам інакше скажу.
Її немає. Ну де вона?
Ми знаємо в державі, який дерибан робиться, такий самий в Ужгороді. Нікому реально не видаються. Робляться всякі лівики, бумажками відписуються. Зробіть комісію по кожному, кому ви видали, скільки видали, хто він такий, як йому ся видавало. От тоді й побачимо.
Після емоційних виступів учасникам АТО таки вдалося домовитись про зустріч із земельною комісією, яка повторно розгляне всі заявки.